Luna в школі. Асистенте Клайд, могли б ви передати борошно? Дві чашки. Тепер яйця. Ух,
Ледь не впустив.
Наш кулінарний експеримент майже завершено. Треба трохи почекати.
Думаю, що це буде чудовий експеримент. Так, Луно?
Я теж так думаю. Вашим друзям сподобається.
Юпітер і я сьогодні приготували морквяний пиріг для нашого пікніка. Дозволь допомогти. Думаю, цей торт надто твердий.
Він схожий на печиво. З цього торта чудове печиво.
Так, але експеримент провалився. Цікаво, чому?
Це найкращий невдалий експеримент, який я їв. Ти правий, я хочу рецепт, Луно.
Зараз. Спочатку було дві склянки борошна, три тертої морквини, чотири яйця. Ой, розпушувач. Ми забули розпушувач. Ось що сталося.
Тож, якщо хочете це приготувати, не забувайте про розпушувач.